Поблизу Чигиринської міської ради гуртуються місцеві жителі. Саме тут заплановані громадські обговорення щодо будівництва заводу для переробки м'ясних відходів у їхній громаді, а саме під Чигирином, каже Василь Осадчий.
Громадськість збурило це.
У залі засідань, за нашими підрахунками, зібралося 25 місцевих жителів. До людей прийшли заступник міського голови Сергій Брайченко та керівник відділу з питань житлово-комунального господарства Вадим Ліщенко. Як повідомив останній, обговорень не буде.
Відсутній інвестор і розробник детального плану. Тобто, якоби на сьогоднішній день це являється про те, що не відбудуться у нас громадські обговорення.
Розходитися люди не стали та самостійно провели голосування.
Про відмову від проекту капітального будівництва підприємства з переробки відходів м'ясопереробки. Прошу голосувати. Всі присутні, окрім адміністрації.
На сайті Чигиринської міськради опублікували інформацію про розроблену містобудівну документацію для будівництва підприємства з переробки відходів м'ясопереробки на підставі рішення міськради від 15 лютого 2024 року. Планують звести об'єкт за межами населеного пункту села Рацеве. Громадський діяч Віктор Лазаренко вважає це неприпустимим.
Розумієте, ані крупнотоварного м'ясовиробництва, ані крупних м'ясокомбінатів, у яких є відходи м'ясопереробки, в радіусі 100 кілометрів у нас тут і близько немає. Тому очевидно, що такий проект розраховує на ту сировину, яку сюди привезуть. Будуватися об'єкт має в зоні прямої видимості з Богданової гори <clears throat> за декілька кілометрів, практично під стінами Чигирина, між селами Рацево і Вітово. І найстрашніше у цьому проєкті це той сморід, який буде навколо його.
Жителька Рацевого Валентина Попруга теж проти зведення такого заводу.
Ми відстоювали завжди екологію нашої Чигиринщини і намагалися зберегти чистим наш край, тому що тут і туристична галузь, тут і історична місцевість, яку ми хочемо передати нашим наступним поколінням.
Заступник міського голови Сергій Брайченко ситуацію коментує так.
Якщо екологія дає отаку пачку і каже, все воно тут екологічно чисте. Скажіть мені, я фахівець? Я можу сказати, воно чисте, не чисте? Ну, от скажіть мені, люди добрі. Ну, на це є служба. Давайте будемо кричати, що всі куплені, всі продажні, всі екологи, там все. Ну, люди добрі, ну приїхала людина і каже, є завод, є ось документи, є розрішення, є сертифікати, оце те, оце те, оце оте, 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 оте.
Ну як я йому можу сказати? Людино добра, у вас тут все фальсифіцировано, їдьте отсюда.
Опісля зустрічі із людьми заступник міського голови Сергій Браченко поспілкуватися із нами відмовився. Натомість міський голова Віктор Харченко на цей час був відсутній на робочому місці. Один із місцевих, пан Володимир, показує нам місце, де, каже, планують зводити завод. За його словами, це ось тут, поблизу сіл Рацеве, Вітове та Орбіта. Поруч і річка Тясмин.
Досить копнути десь так на метр, і вже ми побачимо ґрунтові води. Дуже близько вода і тясмин, який кидає свої води у Кременчуцьке водосховище.
Зведення таких заводів має відповідати низці вимог, зазначає юристка та експертка комітету екоправа Асоціації професіоналів довкілля Леся Багінська.
Є вимога, що такі утильзаводи повинні розміщуватися від населених пунктів на відстані 1 кілометр, тобто 1000 метрів. Але ж я хочу зауважити, потрібно читати саме технологічні процеси і дивитись, що буде безпосередньо на підприємстві, що саме вони будуть утилізовувати, бо це теж має велике значення, бо є градація цих відходів. Але саме це підприємство, ну, на даний час воно проходить стратегічну екологічну оцінку, це оцінка документації державного планування, тобто містобудівної документації. А в подальшому саме вже підприємство, яке буде здійснювати будівництво, воно повинно пройти іншу процедуру, процедура оцінки впливу на довкілля. В них повинна бути матеріально-технічна база спеціальна, і це саме чи наявна така матеріально-технічна база, і буде оцінюватись під час оцінки впливу на довкілля.
У документації, що розміщена на сайті міськради, зазначили, що замовником містобудівних умов та обмежень для зведення заводу є товариство «Фіднова Центр». Голова наглядової ради компанії «Ефективні інвестиції», до якої входить компанія «Фіднова», Ігор Ліський, телефоном ситуацію прокоментував так.
Завод точно буде відповідати нормам, але якщо люди проти, то ніхто там нічого будувати не буде. Це моя особиста позиція. Хороший завод, хороші інвестиції, робочі місця, сплата в місцевий бюджет, він повністю екологічні норми, там самі високі стандарти. Але ще раз повторю, якщо люди проти, то заводу будувати ми не будемо. Або будемо в іншому місці.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.